Ми трошечки пригадали, що кожна жінка може бути і мамою, і дружиною, і е, гарною господинею, і смачно готувати, а ще й працювати, е, і працювати в різних професіях, чи то бухгалтер, чи то акторка, чи то лікар, чи то вчитель, чи то навіть військовослужбовець, або водійка трамваю.
Водій трамваю. Так. Або кохана.
О, кохана – це теж професія.
Ну, так, слухай, давай.
Коханою бути так важко, мабуть.
А кому як пощастило в житті, ти знаєш? В житті зустрічаються різні аб'юзери, наприклад.
Боже, це таке, це, це, це знову питання, яке, з якого ми з тобою не вийдемо, якщо будемо про це говорити.
Не вийдемо. Отже, а ми це до чого кажемо?
Тому,
До того, що в нас є вже дві неймовірні гості, про які ми, з якими ми будемо розмовляти про те, чим можуть займатися жінки під час війни в Україні, в Запоріжжі, і чим це цікаво саме для вас.
тож, вітаємо сьогодні в нашій студії Юлія Лопата, режисерка вистави «Cossachka». Зараз ми проговоримо про цю виставу.
Вітаю.
І Тетяна Тізенберг, головна балетмейстерка театральної платформи «Дім актора». Ми вас радо вітаємо в нашій студії.
Добрий ранок.
А, чи важко взагалі, от, чи, а давайте отак от, а чи потрібні, потрібно жінці працювати? От ми про професії, ми про професії взагалі, е, чи потрібно?
От зайшла, зайшла так.
Хто перший відповість? Я відповім, що потрібно, бо це об'єм самореалізації і відчуття, відчуття ритму, руху в своєму житті.
Так.
Тому я вважаю, що так, працювати варто.
Угу, так.
Особливо, якщо ти любиш свою роботу, коли вона є не чимось окремим від твого життя, а саме тобою і є.
Це ж треба знайти таку роботу, таку професію. Люди ж багато років не можуть визначитись, наприклад, що, можливо, розумієш, що тобі щось цікаве, але ти там, ну, не на тому ж, а ти бухгалтер, наприклад. А з цифрами там ніколи не дружила, там, ну, так склалася доля.
А душа хоче танцювати або робити фото.
А так, або, або робити фото, точно. Юлія, як ви вважаєте?
Я вважаю, що, в принципі, не варто розділяти на чоловіка і жінку. Е, Людина має робити те, що вона хоче, і те, що вона відчуває, що вона.
Ви, ви на своєму місці?
Ем, ну, зараз відчуваю, що так.
Ви е, довго до цього йшли? Як?
Ну, м, я вважаю себе в цьому сенсі е, щасливою людиною, бо, напевно, що з самого початку я займалася і йшла тим шляхом, який я сама хочу, е, який я сама обрала, е, і відчувала від е, свого оточення виключно підтримку в цьому.
Це дуже важливо.
Так, це правда.
Пані Тетяно, ви як на своєму шляху? Ви одразу зрозуміли, ким ви хочете бути?
Так, але шлях був складний, щоб Щоб зараз бути на своєму місці, цей шлях був складний. <laughs> Він, е, ну, дов-, е, іноді доводилось, е, е, сперечатись з батьками. І, е, в той час, коли я закінчувала школу, то танець не вважався професією в моїй родині. <laughs> Хоча я займалася цим все життя, і тому першу освіту я отримала економічну, юридичну. І, м, ну, мен-, мені це не завадило все одно бути в танці і займатися театром. Але, м, якийсь час довелося витратити не на те, що хотілося на той момент.
Зате зараз є відчуття, що все ж таки тепер я роблю все правильно.
Зна...
Так.
Знадобилася економічна юридична освіта?
Так, бо я є і проєктною менеджеркою в тому числі, я дуже люблю цифри, структури, таблички, це моя любов. Тому е, е, вона не була зайвою, ця освіта, але я могла б на той час приділити більше увагу тому, що я люблю насправді.
Але сто відсотків не буває, я думаю, що непотрібних знань.
Абсолютно згідна з цим.
Цікава теза, згода на сто відсотків. Ну, знову ж таки, якщо доля веде якимось шляхом, то воно не даремно точно.
Мені, мені здається, кожна жінка, ну вже якщо говоримо про жінок саме в професії, хоча чоловіки теж, а, що дійсно, що ми маємо декілька таких, ну, скажімо так, професій.
Я згоден з тобою, я не сперечаюсь.
Якщо навіть ти там не вчився в університеті, не здобув цієї освіти, але ти вмієш щось, щось є в тебе там професійне, там, ти і юрист, ти і економіст, ти там, наприклад, актор, і ще якісь є такі навички в житті, які стовідсотково знадобляться. А щодо вистави, це нова вистава
Е, ну, насправді я не можу сказати, що вона нова. Напевно, що можна сказати, що вона в Запоріжжі нова. А, проте е, її е, шлях, скажімо так, почався ще в двадцять двадцять третьому, напевно, що навіть, ну, е, ідея е, зародилася в двадцять другому році, а в двадцять третьому вона реалізувалася.
двадцять третьому.
А, ось.
«Cossachka».
Так.
Що це таке? Що це означає? В чому ідея?
А, якщо е, трошки е, контексту додати, е, я є е, е, членом групи, команди, я не знаю, формації е, сучасного танцю про контемпорарі. І якось так повелось насправді, що ми в своїх е, роботах, тілесних дослідженнях е, дуже переважно навіть, скажімо так, е, переважну кількість нашої уваги ми спрямовували на тему жінки, жіноцтва, е, жіночого, е, жіночої енергії і прояву в різних обставинах. Ось. І на початку вже вторгнення ми перестали, ми перестали зустрічатися, ми перестали робити те, що ми робили. І потім я якось повернулася думками, що що, що щось було раніше, чого зараз немає, і, напевно, що тоді ще а, була така а, риторика дозволяти собі до чогось повертатися, що було до е, Великої війни. Ось, і, напевно, що тоді в думках я собі дозволила повернутися до а, якихось думок про мистецтво, про якусь свою реалізацію в цьому. А, ось, і... Ем, очевидно, що е, такою найактуальнішою темою а, це було відчуття е, ну, жіноцтва тепер вже в контексті війни, е, в контексті виборювання, е, протистояння. Ось. І е, насправді такий мій е, research, я б не сказала, що дуже глибинний, е, а по відкритим джерелам привів мене до такого терміну, як Cossachka. А, це е, українські амазонки, які жили на території сучасної України десь приблизно в третьому столітті до нашої ери. Це, я не можу казати, що це підтверджені прям історичний факт, проте є певні записи про це не науковців, а як
Дослідників,
Дослідників,
дос, ну, до,
культурологів.
істориків, можливо.
да, істориків, мандрівників, які от вели таку хроніку. Ось, і вони а, записували і от розповідали про таке виключно жіноче плем'я. А, чому косачки? Тому що в них а, вони носили довгі коси на знак а, свого, скажімо, ну це була їх така а, виразна а, характеристика, да, а, те, як вони одна одну ідентифіковували.
Характеристика така. Угу.
А, ну, це вже наша інтерпретація, але можна сказати, що а, вони в це вкладали а, якби свою, скажімо так, силу, непокору, а, свободу. А, ось. Мене дуже надихнула взагалі а, думка про те, що ось це були наші пращурки, а, що вони, ну, справжні, справжні, справжні воїтельки, так, ну і це зараз дуже відгукується на сьогодення, тому що ти бачиш жінок в своєму ближньому, в дальньому колі, і ти бачиш просто, ну, воїтельок, які а, одночасно і, <clears throat> і країну захищають, і сім'ї будують, і а, ще встигають якось реалізовуватися, і волонтерити.
Яку воно силу мали.
Ну, коротше, а, заповнювати собою, своєю енергією дуже багато а, зон відповідальності, скажімо так. Ну, так воно і, і, і пішло, і розвинулося з такого міфу, а, трансформувалося в виставу.
Я так зрозуміла, що в вашій виставі маю таке передбачення: жінки, тільки жінки із довгими косами.
Не ви правильно відчуваєте.
А, ну, е, насправді, на етапі формування команди е, абсолютно інтуїтивно, так, це я не спеціально так робила, але сталося так, що <laughs> вся команда була жіноча, тобто команда, і яку там умовно глядач бачить на сцені, тобто виконавиці, і вся команда виконавча, це теж були жінки, у нас буквально було декілька там чоловіків на позиції, там, здається, у нас був а, фотограф, звукорежисер, е, ось, ну, тобто там було зовсім, зовсім трошки чоловіків, але це було не спеціально.
Але нікуди без чоловіків, хоч трошечки, але вони мають бути в нашому жіночому колективі.
Це треба спитати, чи до кінця вони проєкту дожили, ці чоловіки, чи ні. Може, ви навіть їх змінили на дівчат, чи ні?
Ні, ні, у нас, е, у нас дуже friendly, скажімо так, дуже
Все ж таки є трошки.
Спільнота така, да?
дбайлива, да, один до одного спіль- спільнота, незалежності від гендеру. А, ось.
Ну, це дуже класно, дуже класно. А чи важко взагалі працювати в жіночому колективі? Я розумію, що friendly спільнота, але тим не менш, а, можливо, якась все одно є конкуренція. Хто там, наприклад, головну роль виконує? Чи...
А що це ще серед чоловіків немає конкуренції, мені здається, така сама.
А мені здається, що чоловіки можуть вибудувати більш такі партнерські відносини між собою, а жінки постійно конкурують.
Ну, ем, знову ж таки, не, не хо- не хочеться порівнювати, але те, що от конкретно просто я бачу, а, коли там дівчата е, всередині колективу а, впродовж роботи вибудовують, знаєте, таку емоційну, е, емоційно безпечний простір для кожної, кожна відкривається, і всі навпаки стають е, дбайливіше одна до одної.
Не погоджусь.
А, і це відчувається і е, на такому зв'язку, коли ми просто спілкуємося, і на фізичному, коли вони там торкаються одна одної, е, роблять якісь підтримки чи ще щось. Я бачу, як е, вони е, обіймають одна одну, ставлять на підлогу після якоїсь підтримки. Це все дуже е, з повагою і з турботою одна до одної.
Е, «Cossachka» – це поєднання, це пластична вистава, поєднання голосу, електронної музики. Що ще додали, що у вас є? Що і пластична вистава – це, ну, умовно кажучи, чим відрізняється від балету, скажімо так, да, або якоїсь там, ну, хореографічної постановки. Що це таке з приводу такого жанру, з точки зору жанру?
Ем, Пластична вистава, ем, вона може поєднувати в собі просто більше е, формацій, більше мистецьких е, напрямів. Хореографічна вистава – це більш все ж таки е, спрямована на саме рух. Е, В пластичній виставі ми можемо мати більше висловів, е, ми можемо собі дозволити м, проявлятись голосом, е, як танцівниці, так і в цілому, ну, я- самі, самі виконавиці можуть звучати. Е, Чим це відрізняється від балету? Всім. Тому що балет е, має жорстку структуру, має свою е, теорію, е, має св- свій об'єм, е, і
Ну, це якийсь інший, напевно.
в- ма- м, Це просто інший напрям е, мистецтва, він е, фіксований. Е, суч- е, к- Коли ми говоримо про пластичну виставу, особливо вистава «Cossachka», вона м, повністю заснована на практиках е, сучасного танцю, на методах і практиках. Тож ем, тут є і е, об'єм співавторства, а, можливість е, експерименту, а, дозвіл виконавцям е, вкладатись в те, що вони роблять, а не просто виконувати задачу жорстко поставлену. Хоча вистава ця вже конкретно «Cossachka», вона переноситься вже як готова робота, і це насправді а, перше в Україні, я кажу це вголос, <laughs> перше в Україні насправді, коли м, митці з приватного сектору, скажімо так, а, створили е, достатньо якісний мистецький продукт, який я побачила і спостерігала за шляхом цієї вистави. Ну, от з два- з двадцять третього року я бачила її на першому складі ще. Е, І от митці створюють те, що ем, важливо для них як висловлювання, а ми бачимо процес, який м, стався, і переносимо це в муніципальний театр і беремо це в репертуар. І це запрошення саме воно є е, першим в Україні, е, тому що так ще не діяли. І мені б хотілося, щоб е, якомога більше таких кейсів було, оскільки є простір, є люди, які працюють кожен день е, на роботі своїй, і е, бачити цінність в тому, що створюється не в державному секторі, і е, брати це собі, е, запрошувати прекрасних е, митців, переносити ці вистави, мені здається, відкриває можливість для сучасного танцю бути живим.
І- Ідея про жіночу силу, про єднання поколінь. А є- чи є тема вистави, про що там розповідається, можливо, якась там подія?
Якась фабула.
Тут більше Юля, да?
Тільки не все так розкривайте, трош,
Без спойлерів.
Так, звісно, звісно.
трошечки без спойлерів. Да.
Збережи інтригу.
Я пам'ятаю, що на самому початку ми з командою концентрувалися на дослідженні прояву жіночої сили. А потім, насправді, ми зрозуміли, що е, ну, цей про... недоречно його е, розділяти, знову ж таки, на жіночий, на чоловічий, що, е, скажімо так, чесноти воїна, вони не, не діляться там на жіночі, на чоловічі, ну, якщо так е, грубо ділити. І е, ми трошки відступили від цього дискурсу і все ж таки почали, ну, я почала е, досліджувати в бік е, м, просто прояву духу, сили духу людини, а, проте через е, жіноче тіло. Ну, тому що я не можу казати за інше тіло, ін, інш, іншого гендеру, тому що я жінка і, а, ем, ви, ну, а, чесно, я можу про це сказати виключно зі своєї власної перспективи. А, ось. І тому так от ми сформулювали, напевно, що головну тему – це а, шлях, подорож духу а, через тіло жінки.
Клас. Мені хочеться, ну, і ви так натхненно розповідаєте про це, е, і мені тема жіночності теж дуже, ну, відгукується завжди. Де і коли можна побачити виставу?
Е,
<laughs> Пані Тетяно.
Ми, е, ми е, зробимо прем'єру е, двадцять третього травня, але ми не анонсуємо місце. Е, можна на сторінках Дім актора, театр танцю побачити нашу афішу і придбати квитки. І вже дуже скоро, майже два тижні, двадцять днів до прем'єри. Да, скоро,
Ми вже
Три, три, три,
дуже скоро.
до літа
три тижні.
Так. Та, та.
порахували, скільки там у нас двадцять чотири дні до літа?
Е, вистава недовга, до, до година п'ятнадцять, да, до години.
Менше, ні-ні-ні, менше, менше години, да.
Ем, ви не встигнете засумувати, а ви встигнете зануритись, але е, насолодитись теж встигнете.
двадцять третього травня місце можна побачити буде на ваших сторінках в соцмережах Дім актора і муніцип...
Театр танцю.
театр танцю. А, час і там вечір, це день, вісімнадцята нуль нуль.
вісімнадцята нуль нуль.
А місце не оголошується з питань безпеки?
Так,
Угу.
Як довго ви працювали над цією роботою?
поки що такі правила.
Ну, саме муніципальний театр.
Ми почали працювати з лютого. В лютому у нас була перша зустріч, коли дівчата приїхали, Гала і Юля, познайомитись з театром, познайомитись з дівчатами. Після цього ми в березні вже, да, в березні, в кінці березня вже дівчата приїхали на більш постійни, mm-hmm.
В кінці березня почали.
постійних засадах, і в цілому от на, з кінця березня ми переносимо виставу.
Тобто десь пів, півтора-два місяці, да?
Ну, разом, да, це буде близько двох місяців роботи над виставою.
Це багато чи мало?
Це, е, це,
Достатньо.
Достатньо, да?
при, це, да, це притомно.
Це достатньо для того рівня виконавців, це достатньо для роботи вже складеної. Якщо б ми йшли в пошуки, експерименти, я думаю, що це б зайняло набагато більше часу.
Так, так.
А скільки участі бере саме на сцені, скільки грає або танцює, да?
Е, п'ять, е, п'ять танцівниць і одна вокалістка.
<laughs> Дівчат? Ага, не так, ну, не, не масова, да? Чомусь мені здалося, що будуть дуже багато цих амазонок кружляти сценою.
Але, а, але вони так заповнюють сцену, що ми от прям точно не знаємо, чи <laughs> максимально, да, вистачить.
Дай Бог, щоб їм вистачило сцени.
Да.
<laughs>
Це не про кількість людей на сцені, це про якість і я, я можу точно завірити, що ем, іноді одна людина може заповнити сцену е, собою настільки сильно, що е, буде здаватись, що це п'ятдесят-шістдесят людей, бо це про енергію.
Ви сказали, ця вистава буде йти в репертуарі, тобто це не якийсь разовий показ, час від часу воно буде показуватись, показуватись.
Так.
Тому той, хто не встиг двадцять третього травня, він може прийти ще.
Так, але ем, що ще мені подобається в сучасному мистецтві і в сучасному танці в тому числі, е, що ніколи не буває так, як е, перший раз, ніколи не буває повторів. Тобто є структура, є чіткі визначені задачі, є хореографія, яка проставлена, але кожна вистава, вона унікальна.
Вона не законсервована просто, тому що е, да, це абсолютно живий процес, і він як жива людина е, може змінюватись.
Це живий процес.
Угу.
Е, в- Під час війни, зві- звичайно, що показувати таку жіночу силу і наскільки ми е, класні, розумні, мудрі, ми українки, е, це надає такої наснаги, енергії далі працювати і наближатися до нашої перемоги. Правда?
Так.
Правда, наші любі чоловіки? <laughs>
Так, я абсолютно підтверджую все, що ти кажеш, як і завжди в цій студії, я завжди все підтверджую, тому що немає сенсу сперечатися з сильними, справжніми, щирими українськими жінками.
Він завжди погоджується. Так, сьогодні в нас, до нас завітали Тетяна Тізенберг, головна балетмейстерка театральної платформи «Дім актора», і Юлія Лопата, режисерка вистави «Cossachka». Дуже вам вдячні за вашу працю, за те, що створюєте таке гарне високе мистецтво. Обов'язково треба піти, подивитися, надихнутися і насолодитися.
Отже, двадцять третє травня, шукайте афіші, при, е, купуйте квитки, обов'язково приходьте, тому що Запоріжжя, не дивлячись ні на що, робить культурний продукт, робить якісний, обов'язково треба завітати до театральної платформи «Дім актора».